Окей, всім привіт. Поговоримо сьогодні про Home Assistant. Home Assistant – це штука, яка дозволяє робити вдома автоматизацію. І сьогодні я вам розкажу, чому вона краще, чим все, що є, типу, від всяких великих компаній, типу Google, Facebook, Amazon, whatever, підставте любу велику компанію. Це штука, яка перше працює локально, це її супервеликий плюс. Ви розгортаєте його себе вдома на сервері, не знаю, берете Raspberry Pi, whatever, любу мінімальну фігню, installation guide ставите, і у вас вдома все готово. І вона має інтеграції просто зі всім, що тільки можна. Простий приклад того, що я зробив себе вдома, що, скоріше за все, ви не зробите з Google, Facebook, всяке таке. У мене вдома роутер Asus, є Home Assistant і є маленька гідропоніка. Я вставлю сюди фотографію, там росте клубничка. Там є така штука аерація, і вона шумна. І я просто налаштував буквально, не знаю, десь за годинку штуку, яка просто, основуючись на даних від роутера, який бачить список всіх підключених клієнтів, вона дивиться на список підключених клієнтів, перевіряє, чи є певні девайси в мережі, і якщо хоча б один з цих девайсів в мережі є, то аерація не включена. Коли всі ці девайси з мережі вийшли, аерація включається. Тільки один девайс появився, аерація знову виключається. І це було зроблено просто і не викликало ніякого, не знаю, гемору, що було з Гуглом, Філіпсом або whatever. І, да, як вже сказав, безпека. Безпека цієї штуки, просто локальна мережа, все закрито, воно нічого не ходить в cloud. Sorry, але це бред, що для того, щоб виключатель, який є в мене там вдома, і лампочка, яка в мене вдома, щоб вони зв'язувалися через якийсь cloud, ходили через півсвіту. Це друге, це дає мінімальне latency. Я сюди вставлю просто відосик, наскільки швидко це працює в режимі реального часу, як я, ну там просто діоді буде мигати, але whatever. Чому треба вибрати іменно H A, він же Home Assistant? Тому що там правильний підхід до філософії домашньої автоматизації. Домашня автоматизація не має вас підлаштовувати під себе, вона має жити з вами. Вона має, е, ви помінялись, домашня автоматизація помінялась, вона має якби фоловити вас. Тобто ви там фоловите когось на Facebook, домашня автоматизація фоловить вас, фоловить ваш підхід до життя, фоловить ваші привички і всяке таке. Тобто вона в будь-який момент міняється разом з вами. Домашня автоматизація не має бути vendor lock ом. В мене є е, лампа Yeelight, яка світиться отам от ззаді. В мене є е, Philips Hue, дві лампочки. Не знаю, роутер Asus, він теж на це зав'язаний. В мене стоїть Synology. Це все абсолютно різні бренди. І Home Assistant це все дружить. Сокет, розумний, розум, розумна розетка, яка стоїть на гідропоніці для аерації, вона від Nous, це, по-моєму, поляки. Ну, коротше, це все абсолютно різні бренди, і вони все подружилось між собою, воно все нормально працює. Тому що філософія правильна. Філософія не зав'язана на компанії, протоколи, стандарти, whatever. Філософія зав'язана на концепції, які вже спускаються на протоколи, підводяться під общу філософію і так далі, тому подібне. Вона підтримує все. Від якоїсь там Zigbee до комунікації по Bluetooth, по Wi-Fi. У мене є Xiaomi-шний термометр, він підключений по Bluetooth, і я можу, не знаю, сказати, що якщо температура на Xiaomi-шному термометрі така, то, то включи е, там лампочку Philips, або виключи розетку Nous, або whatever. Це все нормально працює. Я Більше певне, що в Google, Facebook і Apple є всякі такі, є, є можливості все зробити, але їм на їхньому рівні прийшлося б подружитися з мільярдом компаній. Home Assistant – це open-source штука. Просто народ бере і пише. Він там з коробки по дефолту не підтримує, наприклад, там мій роутер повністю. Він підтримує там, наприклад, показ типу там input каналу, output каналу, там всякого такого, якісь там мінімальні дані, які є там в будь-якому V R T роутері, він підтримує. Але я просто поставив е, апку, ну, тобто в них є свій маркетплейс розширень, я з нього поставив апку для асусських роутерів, і в мене є доступ до, знаю, всіх клієнтів, які на цьому роутері, інформація про те, що підключилося, що відключилося. В мене зараз нема AirMesh, але я там бачив можливість, тобто відслідковування AirMesh по цьому роутеру. І це працює чотенько. Великий плюс цього всього, що це open source, огроменна кількість людей підтримує цей продукт. Апка для Android, апка для iOS, Apple Watch, Android годинники. Та йому вони підтримують Android Auto і Apple CarPlay. Я можу їхати в машині і з допомогою фізичних кнопок, які контролюються, ну, фізичних кнопок машини, включити чи виключити лампочку. Не знаю, якщо у вас є гараж, ви підключили туди двері гаража, ви під'їхали, воно там запільгувало, ви нажали кнопочку на машині фізично, і двері відкрилися. Вуаля! Да, тут маленька, типу, чи вміє він працювати з хмарою? Да, вміє. Але це third, third party функціонал цієї всієї штуки. Основна концепція — це все локально. Локально у вас вдома. Через то це швидко, надійно і всяке таке. Я додам силочку про те, як через те, що в Амазону що там случилось, Алекса вночі в людей в Штатах почала з ума сходити. Такого з вами не буде, тому що відпав інтернет, все одно локальна мережа, вона все працює. Як, да, як це все діло підняти? Це все діло рекомендується піднімати на Raspberry Pi або ж в Home Assistant. На Kickstarter вони запустили свій продукт Home Assistant Yellow. Це плата, яка по факту є основана на Raspberry Pi, плюс доданий Zigbee Dongle і ще там щось додано. І тут ми підходимо до такого моменту, вам не дивлячись те, що я говорю про локальний сервіс, вам не треба бути інженером, щоб всім всім працювати. Якщо ви будете інженером, ви зможете зробити набагато більше, тому що у вас є розуміння, що таке YAML, що таке конфігурації, всяке таке. Але ви, не будучи інженером, зробите з Home Assistant більше, чим з любою іншою системою. А будучи інженером, ви зробите ще більше. Тобто, да, інженером бути хорошо в цьому випадку, але не обов'язково. У вас все одно буде більше можливостей, чим з іншими аналоговими системами від розумних, від розумних домів, типу Google, Apple і, і так далі. Тут зразу підходить такий мінус, через те, що це там не, не cloud, у вас не буде по, по замовчуванню оце доступ з любої точки світу. Вам не треба доступ з любої точки світу. Люди, які мають всякі там інтеграції розумного чогось, ви часто їх включали, не будучи біля цієї штуки.
Ні. Типу, ви настраювали автоматизації там вкил-викил, так це все є і в Home Assistant, і в локальній мережі, для цього не треба cloud, ну, прив'язка до часу чи щось такого. Но це можна зробити. В них є дефолтний їхній сервіс, за якусь там підписку, вони вам зроблять cloud, який ви зможете з любої точки світу напряму вашому Home Assistant, який стоїть у вас вдома, щось робити. Це не шлях, яким я рекомендую йти. Я рекомендую йти шляхом е, нормальної людини, це домашній V P N. Прокурваряйте собі додому V P N. Тут відео тут є десь там під буквою I, оцею в уголку <laughs> склепано, відкрийте, там я вставлю вам відео, де я розказую про домашню мережу. Зручно, да, деколи щось треба дійсно там відкрити, подивитись, що, що там вдома, там, температура, включити щось, виключити, whatever, неважливо. Да, я просто відкриваю Open, OpenWrt апку на телефоні, підключаю до домашньої мережі, заходжу в апку Home Assistant, і в мене все нормально працює. А тепер давайте по основним компонентам, що є в Home Assistant. Перше, це дашборди, це відображення всієї інформації, кнопочок, переключателів, статистики, whatever. Вона повністю конфігурабельна під вас, що ви туди додали, то то і буде. Ви можете, не знаю, там виставити стан любої сущності, там, з маленькою припискою, коли вона все раз мінялась, не мінялась, якусь там інформацію, яка вам цікаво, не знаю, вставлю скріншотик, що тут в мене є, а, там, не, вкил-викил якихось лампочок, які часто треба включати-виключати. А, у мене там є там віджит, який показує, типу, хто дома, хто не дома. Ну, теж доволі зручна фігня, і я його просто вивів так для інформаційності, але це звучить прикольно. Якщо вам треба так, щоб, не знаю, хтось один мав доступ до одного, до другого, ці дашборди можна конфігурувати по permission. Ви то заводите просто юзерів, ми знаємо, там три юзера, Вова, Іра і тестовий юзер. А, і ви можете сказати, що комусь ці дашборди доступні, комусь ці недоступні, в когось є там права адміна, в когось немає права адміна. Це все є, і ви це все можете зробити. Друге, що є в Home Assistant, і що просто офігенна штука, це інтеграції. Інтеграції зі всім. Ви можете підключити любу Zigbee фігню, типу, якщо у вас є Zigbee Dongle, у мене так хуєшні лампочки, Philips, Philips Hue. Звучить дуже матюкливо, ладно, ну так називається. А, не знаю, у мене від Yeelight оця лампа, вона теж підключена. Все, що хочете. Інтеграція зі всім. Пристрій, сервіс, девайс. А як тривога? Покажу, в мене інтеграція з Київською областю. <laughs> От, я можу в Home Assistant дивитися, чи є тривога, чи нема. Ви можете, не знаю, там, подати якийсь звук в квартирі, коли там спрацювала <laughs> як тривога. Все, що хочете. В цьому і є філософія, що це ніяк не диктує вам ніякі правила. Ви можете самі зробити то, як вам це треба. Є підтримка сервісу, протоколу, е, типу Zigbee, сервісу типу Spotify, чи просто пристрою, типу конкретного там Yeelight, тому що він в собі піднімає маленький веб-сервер, і Home Assistant йому по ей пі ай просто говорить, що робити, що не робити. А далі, що є, це автоматизація, і тут все просто. Тригер, умова, дія.
Коли спрацювати, які condition и пройти, не знаю, там, спрацювати, наприклад, коли стан чогось помінявся. Ви просто кажете, сущність така-то, стан помінявся, або там з такого-то на такий-то, або просто, якщо стан помінявся, то от почни цей workflow. Далі condition и, умови. Не знаю, стан якоїсь іншої фігні такий-то, стан якогось там, не знаю, там, condition, наприклад, може бути, та банально, хтось там включив світло. Да, включилася ця от лампочка. О, тригер, тригер, включилася ця от лампочка. А condition, наприклад, температура, яку говорить оцей от Xiaomi датчик, між такою-то і такою-то. І тоді зробити оце от. І далі йдуть дії. Дій там мільярд. Типу, виконати паралельно, почекати п'ять хвилин, потім знову перевірити стан, whatever. Включити іншу лампочку, виключити щось інше, не знаю, там, все, що захочете. Філософія така, що це налаштовується під вас, а не заставляє вас мінятись під автоматизацію. А далі, це якраз де кілер фіча, це тому, чому не варто Home Assistant піднімати просто в докері, а треба піднімати на там, Raspberry Pi, на віртуальній машині, на ще чомусь. Це магазин extension ів. Там активне ком'юніті, яке фігачить ці extension и просто що дурне. Е, в мене є extension під Roborock. Кстати, по-моєму, цей віджит навіть робив українець Денис Довгань. Е, якщо я помиляюсь, тут буде вставка, що я помилився. Класний віджит, е, класно виглядає, там я забив свої кімнати, і Roborock, робот-пилісос, він, типу, знає про кімнати і от їздить по них. Да, ви заходите в цей магазин додатки і, повірте, ви там знайдете все, що вам треба. Я там знайшов собі, наприклад, під сімейство, до якого належить мій роутер, extension, який от показує, там, хтось підключився, хтось відключився від Wi-Fi мережі. Це зашибі. Плюс він показує, навіть коли хтось підключився до V P N, тому що роутер у мене на V P N, і він показує, що такий-то клієнт, наприклад, підключений до V P N. Я це не використовую себе ніяк, але така можливість у вас є. І тут же зразу про е, доповнення. Є така штука, як E S P Home. А я вставлю тут фотографію, що, що я зробив. Ви берете маленьку E S P-платку, підключаєте там на макетці, на своїй платі, whatever. Підключаєте на неї всі діодики, які треба. Підключаєте її один раз до Home Assistant просто напряму там по проводу, він її перепрошиває, і далі у вас є можливість по wireless, там, ну, по Wi-Fi міняти конфігурацію. Ви просто в ямлі описуєте такий-то пін, там, це там виключатель, такий-то пін – це потенціометр, такий-то пін – це там вкил, вкил там, сущність, яку ви назвете там лампочка на столі. І далі вам Home Assistant дає доступ до контролю всіх цих сущностей. Вам не треба для цього писати код, там, пілінгувати, щось розбиратися з A P I, ні з чим. Ні, ви описали в ямлі просто, які піни, як, як назвати, а далі в Home Assistant працюєте з, з цим, як з готовими сутностями, типу переключатель, лампочка, humanizer, whatever. І це все просто через YAML конфігурацію. Ще великий плюс – це ком'юніті. Я ще раз на це наголошу, огромніший просто форум, де народ вирішив мільярд проблем. Плюс, якщо ви не в общем понятті слова інженер, а software-інженер, то ви пишете код, ви можете зайти і фіксанути. Це open-source проект, і він офігітельно документований. То, як Home Assistant задав рівень документації, стимулює ком'юніті Теж робити документацію. Хто працював там в айтішній компанії, знає, що документація часто печальна, але як в ком-, нема такого ж рівень документації по компанії, як правило, от, о, о, одинаковий. І це так само працює в open source community. Через те, що сам Home Assistant дуже сильно док-, задокументований, це дає привичку всім виробникам екстеншенів нормально це все діло документувати. Можете подивитися, це не тільки приклад Home Assistant, іменно цієї ф-, філософії, що якщо основна штука хорошо задокументована, то всі інші буде. Це так само Voron. Через те, що Ворона, це такі три ді-принтери, е, Ворона офігенна документація, всі, хто роблять свої моди для Ворона, вони теж їх дуже класно документують. Дякую, що додивилися до цього моменту. Е, лайк, підписка, колокольчик. Отут відео про домашню мережу. Буду вдячний, якщо ви теж подивитесь і напишете свої коментарі. Я буду частю ком'юніті Home Assistant. Любе питання по Home Assistant пишіть в коментарях, і я на-, дам вам відповідь. Е, скоріш все, ваша проблема вже вирішена людством.